День захисника України – це свято мужності, відваги і нескореного духу нашого народу.
Це день, коли вся країна схиляє голови перед своїми героями, тими, хто боронить українську землю від ворога, хто стоїть на варті миру і свободи.
Щороку, 1 жовтня, українці відзначають одразу кілька величних дат: Свято Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва і День захисників та захисниць України.
У Бродах цей день традиційно проходить урочисто, з молитвою, вдячністю і глибоким шануванням захисників.
Однією з найзворушливіших подій стало святкове дійство у Бродівському міському народному домі. Тут відбувся концерт, присвячений усім, хто тримає українське небо мирним, а кордони непорушними.
У залі панувала особлива атмосфера єдності, гордості і вдячності. На сцені лунали патріотичні пісні, звучали вірші, переплетені з емоціями, які неможливо стримати.
Свої таланти дарували колективи Народного дому, вихованці шкіл, музиканти та аматори сцени. Кожен виступ був сповнений щирих почуттів, любові до батьківщини і віри у перемогу.
Слова ведучих і номери учасників торкалися найпотаємніших струн душі, викликаючи посмішки і сльози. Глядачі аплодували нашим воїнам, які сьогодні захищають Україну на передовій.
Під час концерту згадали й тих, хто не повернувся додому, героїв, що віддали життя за свободу рідної землі. Їхню пам'ять ушанували хвилиною мовчання.
Свято Покрови, яке здавна вважають оберегом воїнів, стало духовним символом цього дня. Адже саме під покровом Пресвятої Богородиці українські захисники черпають силу і натхнення у боротьбі.
Концерт у Бродівському народному домі став не лише святом, а й актом глибокої вдячності нашим воїнам. Як це було, дивіться далі у нашому розгорнутому відеосюжеті.
У Бродівському народному домі відбувся святковий концерт з нагоди Дня захисника і захисниць України. До заходу долучилися місцеві талановиті колективи та виконавці, які своїми виступами створили щиру атмосферу подяки і шани тим, хто боронить нашу державу.
На сцені одним із перших виступив зразковий вокально-хореографічний ансамбль «Дивограй». Юні артисти виконали патріотичні композиції та продемонстрували запальні хореографічні номери, подарувавши глядачам справжні емоції гордості та єдності. Особливим став виступ Володимира Стеблика, який проникливо заспівав патріотичну пісню. Його виконання зворушило зал та викликало щирі оплески.
І треба просто зупинитись, щоб тиші істини напитись, а вітер брав співа пісні, що загубились вдалині, несе крізь простір голоси забутої колись краси. Тут вітер повільний співає і таємниці розкриває, і серце тут замре на мить, щоб знову вчитися, як жити.
Не менш вражаючим був і номер Марти Шклярук. Співачка подарувала присутнім чудову композицію про Україну, сповнену тепла та любові до рідного краю.
А я подивлюся, небо синє, синє, на колосся жовте, на рясні поля. І промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. І промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля.
Концерт пройшов у надзвичайно затишній, піднесеній атмосфері.
Перед брамою дня осідлай коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя Все, чим я живу щоднини, все, що маю я, розділю з братами чесно. І смереки цвіт калині, пісню солов'я, і пшеничне переплело.
До Народного дому завітали представники влади, а також мешканці громади, які прийшли висловити свою вдячність українським захисникам. Особливим став виступ народного аматорського ансамблю народної пісні «Криниченька». Їхні голоси наповнили зал українською автентикою, поставивши яскраву крапку у святковому вечорі, який об'єднав громаду у спільній молитві вдячності та підтримці наших героїв. А на завершення перед присутніми виступили учасники капели бандуристів «Домінанта» Бродівської школи мистецтв.
Кличе свою всю пташину, до гніздечка кличе.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.